Не чекай з чекапом. Під таким гаслом лікарі Охматдиту разом із благодійним фондом М Х П «Громаді» роблять медичний огляд дітей в українських школах. Цього разу чотирнадцятого вересня вони завітали до Мирненського ліцею, говорить завідуюча педіатричним відділенням Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» Ольга Медведєва.
Сьогоднішній захід – це частина великого проєкту «Збережемо здоров'я дітей в умовах військового часу», який був започаткований Національною дитячою спеціалізованою лікарнею «Охматдит» в травні дві тисячі двадцять другого року.
Ольга Павлівна говорить, що проєкт «Скарбничка здоров'я» направлений на те, щоб оцінити стан здоров'я дітей у часи російської агресії. Їхня мобільна бригада складається із п'ятнадцяти вузькопрофільних лікарів, серед яких, зокрема, педіатр, невролог, ортопед, хірург і медичний психолог. Отож, за один день дитина може пройти повне обстеження.
За потребою діти направляються на дообстеження в нашу консультативну діагностичну поліклініку. Якщо потрібно, ми направляємо їх на стаціонарне лікування в Національну дитячу лікарню «Охматдит».
Із травня дві тисячі двадцять другого року лікарі зробили шістдесят два виїзди. За цей час вони оглянули понад дев'ять тисяч дітей в Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській і Вінницькій областях. Ольга Медведєва каже, що зараз такі обстеження робити необхідно. Через повномасштабне вторгнення діти зазнають великого стресу. Це спричиняє в них і психосоматичні захворювання.
Це патологія ендокринної системи, кишково-шлункового тракту, опорно-рухового апарату, ну і психоемоційні переживання. Ми обстежуємо дітей від нуля до вісімнадцяти років.
Мама семирічної школярки Галина проходить з донькою медичні огляди регулярно, проте і цього разу вирішила не прогавити можливість перевіритись.
Зараз дуже багато різних заболівань, тобто мутованих навіть якихось таких, ну, хвороби, якісь такі, якщо горло, то там, ну, допустимо, у мене не піднімалась температура, тобто я була з ангіною. В дитини теж горло, кашель, температури теж не було, тобто якось, ну так. Тобто, по можливо, це велике, звісно, дякуємо, що ви сюди до нас приїхали, ми дуже вдячні.
Із обладнанням під час оглядів лікарям Охматдиту допомагає благодійний фонд М Х П «Громаді». Для швидшого обстеження вони придбали гематологічний аналізатор. Його особливість в тому, що через півгодини після здачі аналізів крові уже можна отримати результат, говорить завідуюча лабораторією Галина Кандрьонкіна.
Дякуючи М Х П, дякуючи благодійному фонду М Х П Громаді, значить, придбано е, гематологічний аналізатор автоматичний Мендрей, який наразі почав виїжджати з нами в такі виїзди. Сьогодні ми робимо забор крові. Рядом з нами в кабінеті завжди знаходиться лікар-гематолог, завідуюча педіатричним ві- відділенням, яка зразу проводить інтерпретацію цих аналізів. Якщо за потрібне, є якісь е, м, вади в аналізі, які, якась є патологія, то дає консультацію, і пацієнти зразу виходять звідси, вже не треба їхати до лікарні і мають назначення.
Сьогодні це для нас е, велика подія. В школі, в школі, мабуть, є два е, найвеликих свята – це початок навчального року та його кінець. Але сьогодні теж таке свято. До нас приїхали фахівці Охматдита. Я розумію, як тяжко їх кудись, щоб вони виїхали, надали допомогу в обстеженні дітей. Але це е, стало можливо завдяки нашому фонду М Х П «Громаді», який піклується, ну, про, про, про всі питання, мабуть, більшість питань, які виникають у, у місцевих.
Кампанія «Не чекай з чекапом» – не єдиний захід, який організовує благодійний фонд М Х П «Громаді», аби підтримати жителів громад, говорить керівник відділу національних проєктів Володимир Панченко.
Це в нас є іще медмобіль, це безпосередньо пересувний автомобіль, який приїжджає в громади, і там теж працює лікар, офтальмолог, терапевт і безпосередньо сам окуліст. І вони дають такі консультації більш старшим. Ми розділили спеціально для старших людей. Одні в нас консультації проходять по громадах, а безпосередньо для дітей ми от співпрацюємо з Охматдитом.
У межах кампанії «Не чекай з чекапом» благодійний фонд М Х П «Громаді» закликає батьків частіше водити дітей на профілактичні огляди. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.